Таємних тюрем в С Б У немає. Про це заявив голова Служби безпеки України Василь Грицак під час робочої поїздки до Харкова. Інформацію міжнародних організацій Емнесті Інтернешнл, Хьюман Райтс Вотч та українських правозахисників, які повідомили, що С Б У має такі собі таємні варти і звідти нещодавно було звільнено тринадцятеро людей, очільник Служби безпеки категорично заперечив. Василь Грицак запевняє, окремі кабінети й справді є, однак це не тюрми. Ці кабінети використовують для інших цілей.
В нас немає таємних тюрем. І якщо в відділі, не відділі, а секторі забезпечення досудового слідства працювали з кимось з тих, хто був затриманий за терористичну або сепаратистську діяльність в зоні або поза зоною проведення АТО, слідчі або оперативні працівники Служби безпеки, ці приміщення могли використовуватися для спілкування з ними, оскільки в робочих службових кабінетах, де є таємні документи, техніка і таке інше, ну, це робити недоцільно. Але там ніхто не тримається і не утримується.
Та емоції очільник Служби безпеки не приховував. Закликав провести паралелі з тим, як окупанти поводилися з нашими військовими в полоні.
І хай вони вам розкажуть, в яких умовах їх тримали, на відміну від нас. І мене це трішки злить в хорошому розумінні цього слова, чому мовчать справжні українські патріоти про те, як їх питали, як Рахман, якого ми забрали з полону, з поламаними пласкогубцями, суглобами пальців, з вирізаними хрестами.
Те, що вороги до полонених українських військових не знають жалю – факт, який ніхто не заперечує. Але правозахисники кажуть, це не дає права безчинствувати й українським силовикам. В тому, що вони таки порушують права людей, експерти, незважаючи на слова голови С Б У, переконані. Бо як би там не було, головної відповіді від пана Грицака вони так і не отримали.
Де утримуються, утримувалися щодня ті люди, які перебували під вартою С Б У. Не в слідчих ізоляторах, які належать е, кримінально-виконавчій системі, не в ізоляторах тимчасового тримання, які належать М В С.
До того ж, де були люди, підозрювані у сепаратизмі, тероризмі, весь той час, коли вони були під вартою? Водночас захисники прав людей пояснюють, що законного обміну полоненими між Україною і самопроголошеними республіками апріорі не може бути. Законодавчо це не визначено. Тобто, припускаючи, якби в С Б У не утримували людей, то три тисячі вісімдесят українців із полону окупанта, можливо, так і не вдалося б повернути. Втім, правозахисники наголошують, що потрібно шукати інших шляхів вирішення проблеми. Незаконне утримання в невідомих місцях несвободи – не вихід. Все повинен регулювати закон.